Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про нейрографічну лінію. Одразу скажу, що у кожного нейрографічна лінія буде своя і не схожа на лінії інших. Бо який вигляд матиме нейролінія, залежить від того, хто її малював, в якому емоційному стані перебував в момент саме малювання. Зараз я вам розповім про такі самі розповсюджені помилки. По-перше, нейролінія не повинна повторювати себе на своїх проміжках. Тобто ми бачимо, що ось нейролінія просто повторюється. Так малювати не можна. Далі. Нейролінія не може бути з отакими завитушечками. Так ми також не малюємо. І нейролінія не може бути такою просто рівною, прямою. Ні, це нам не підходить. Якщо провести паралелі з нашим життям, з нашими думками, то як ми думаємо, так ми і малюємо. Якщо лінії у нас повторюються, то значить і ситуації в нашому житті також повторюються. Якщо ми любимо малювати з такими петелічками, з такими заокругленнями, то це значить, що ми любимо себе накручувати. Знову ж таки, якщо ви бачите, що через деякий час малюєте одинакові лінії, то значить, що щось у вас може йти по шаблону. Це ще свідчить про якісь установки, які ви придержуєтесь в своєму житті. Ну от знову, оп, малюєте, малюєте, і лінія у вас повторює саму себе. Так ми не малюємо. А нейрографіка якраз допомагає змінити всі ці установки за допомогою нейрографічної лінії. І дуже, ну, дуже важливо розуміти, як ми її малюємо. Тому що нейрографічна лінія – це лінія, яка не повторює сама себе. Ось, наприклад, ось така лінія. Це лінія біонічна. Якщо подивитися на природу, то хвилі в океані, русло річки, хмари на небі, коріння дерев, вони всі утворюють не рівні лінії, а біонічні. Бо саме отакі рівні лінії, рівні лінії придумала людина, а природою закладені отакі, отакі біонічні лінії. І потрібно пам'ятати, що нейролінія, вона весь час повинна йти туди, де ми не очікуємо її побачити. І вона весь час змінює свою траєкторію дії. Наприклад, Наша рука хоче повести лінію вверх. Але ми це повинні контролювати. І ми трохи змінюємо напрямок нашої лінії. Або трохи нижче, або трохи вище. Давайте на прикладі. З точки моя рука хоче повести вверх. Я така оп, і трішечки вниз. Вона думає, ще вниз, а я в сторону. Вона така, давай вверх, а я трохи вниз. Розумієте? Тобто наша лінія, вона повинна не повторювати себе. І ми повинні чітко відслідковувати, куди ми її малюємо. Ну що, знову вверх? Ні, вниз. Вправо, а ми оп, і завели її вліво. Ось така лінія, яка не повторює себе. Наприклад, у нас є точка А і у нас є точка Б. І нам потрібно сполучити ці дві точки. Найлегше сполучити її просто прямою лінією. Але ні, в нейрографіці немає прямих ліній. Нам треба навкруги цих двох точок вибудувати нові нейронні зв'язки, прокласти е, нові ідеї, нові шляхи для досягнення наших цілей. І от ми навкруги цієї лінії вибудовуємо нові нейронні зв'язки. Йдемо такі сюди, в пошуках. В пошуках, як же нам дойти до нашої цілі? І дійшли. Тобто ми промалювали нейронну лінію, яка не повторює себе на кожному проміжку. Як ми можемо ще навчитися малювати нейронну лінію? Ну, наприклад, беремо копійку, і нам треба просто її там маркером, наприклад, штовхати. Просто ведемо зараз знизу до верху. Ось так. Як ви бачите, ми теж, ми також намалювали таку нейролінію. Це добре для того, щоб просто потренуватися, щоб зрозуміти, як правильно рукою вести цю лінію. Також дуже важливо, щоб всі нейролінії були доведені від однієї точки до іншої. Наприклад, в малюнку це аркуш паперу. Тобто обов'язково нейролінія повинна починатися в початку аркушу і закінчуватись в кінці. І от ми малюємо нашу нейролінію.
Знову ж таки, це не бездумне малювання. Ми повинні контролювати, куди саме йде наша рука і куди ми йому її направляємо. Ось ми отримали таку нейронну лінію. Що ж, такі невеличкі рекомендації від мене ви зараз отримали. Якщо у вас будуть якісь питання, уточнення, то задавайте, будь ласка, в коментарях, і я з радістю вам на них відповім. Також буду дуже вам вдячна за лайки, за підписки, за коментарі. Дякую, що подивилися.